Липень у цьому році видався дощовий. Не було і дня, щоб не було дощу. Дощ був майже кожного дня. Хоч маленький, але був. Почався липень у нас із зливи, із сильним вітром, і навіть дерева тоді поваляв. А закінчується липень теж буревієм. Вчора в нас пройшов дуже сильний дощ з великою силою вітру, і от я йду подивитися, чи не наробив шкоди вчорашній буревій. От бачу побиту дощем стіну нашого старого сараю. Це глина, і вона не витримала таких сильних крапель, хоч і була побілена. Не витримав сильного вітру і навіс над літньою кухнею. Взагалі-то ми його покриваємо від сонця і не розраховували, що це буде такий сильний вітер. Похилились деякі квіти, хоча в основному вистояли.
А тут поваляло всі соняшники. Трошки покосились мої піраміди. Нічого, їх можна підправити, це не страшно. А ті, що стоять. Тобто шкоди не дуже наробив, все можна виправити.
І дощ, і сонце. І дощ, і сонце. О, ще й припустив. І дощик іде, і сонечко світить. Отаке літо. Сьогодні 31 липня. Дощик був тільки зрання, невеличкий, маленький. Місяць закінчився, а чи закінчились дощі, ще невідомо. Що нам принесе серпень, будемо бачити. Пірамідки я свої поправила, вони піднялися. Соняшники деякі довелося зрізати, цей просто підперла. Тепер чекаємо, чи будуть дощі в нас у серпні, чи ні. Зате рослинам було вже достатньо вологи. От які листки в кабачків повиростали здоровезні. І кабачків теж достатньо.
А це огірочки другого врожаю, можна сказати. Я посіяла їх після цибулі. Це мій експеримент, я раніше так не робила. Але дивлюся, що вже вони навіть он там квітнуть. То, може, ще із цих пірамідок теж буде якийсь врожай. Із тих збираються зараз непогано. Зате калини в цьому році багатенько. Кажуть, якщо калини багато, то буде холодна зима. Але я думаю, що її багато тому, що багато дощів йшло. Не хочеться, щоб зима була холодною. А от помідори не стигнуть. Поки що. Подивимося. Там, правда, вже трошечки щось з'явилося. Будемо надіятися. І завтра вже перший день серпня, вже повернуло на осінь. Вечори вже будуть холодні, але тепло ще буде. Я надіюсь, що буде. І літо продовжується.